Ми зараз оприділимося, по якому путі будемо йти. Валерія Віталійовича піддержуємо, залишаємося, все нормально. Поддержуємо Походню, значить поддержуємо Походню.
Я тільки знаю також усну інформацію, що сьогодні було підписане розпорядження про моє звільнення. Е, Поки що мене з цим розпорядженням не ознайомили, але я от при Сергію Леонідовичу перетелефонував до відділу кадрів. Там начальник відділу кадрів виконавчого комітету підтвердив, що у мене сьогодні останній робочий день.
А яке воно не виконано?
На підставі, наскільки мені відомо, рішення суду, Білоножко поновлений був вчора на роботі. Я розумію, що тут зараз ми не можемо проводити вибір керівника, тому що це повноваження секретаря міської ради на сьогоднішній день. Він призначає керівників комунальних підприємств. Але зрозуміло, що ви, як трудовий колектив, можете висловити своє ставлення до цієї події. Я повністю е, осознаю, в якому стані зараз підприємство, але ми намагалися вибратися всі разом із цієї скрути, вже зробили певні кроки і у напрямок до тендеру, який зараз називається конкурс на зимове та літнє прибирання. Плідно працювали, намагалися до кінця року за останні три місяці виконати великий об'єм робіт, щоб у нас були кошти на виплату заробітної плати. Кожного дня з вами спілкувалися, працювали, так що ви можете оцінити, наскільки я був налаштований для того, щоб вивести підприємство із цієї глибокої кризи.
Действительно было решение суду, которое меня установило на посаде керівника ка пэ ВУКГ. Но что я хочу сказать. Всегда вас, рабочих, кормили обещ- обещанием. Всегда вам что-то кто-то обещает, кто-то что-то предлагает. А в конечном результате воз и ныне там. Но есть положительная тенденция, что к вам прислушиваются. Это уже хорошо. И что вы не пустое место для города. И вы для города очень много делали, делаете, я думаю, будете делать для города. Я считаю так. От смены власти, власти ваше отношение к работе не должно поменяться, потому что вы есть то ядро, которое держит город. Никто не держит, никакой не предприниматель, никто. И независимо, Походня, Белоножка или придет Петров, Иванов, Сидоров будет здесь э, работать, вы должны просто свое дело делать.
Білоножка, я можу таке сказати. Завели нас в долги, далі нікуди. Ограбили, теж далі нікуди. І тепер ви хочете, щоб за вас голосували люди тут брали. Ви свалку завели далі нікуди. Трактора немає по сьогоднішній день. Я не знаю, коли вас будуть судити ще, а ви сюди йдете. Так що народ, по-моєму, це і знає, чим ми займалися. І соляркою, і трактором. Де ті деньги, ви ще не отчиталися. Де ви їх діли?
Если можно, отключить, будь ласка.
Так що тут, по-моєму, всі знають. Так що хай голосують, чи за Походню, чи за Білоножка. І по вашій милості ми зараз сидимо без зарплати. Ви за год не дали.
Валерій Віталійович говорить, що різниці немає, хто буде керувати нашим етім. Але ж це дуже велике значення має. Коли був Валерій Віталійович, этот, ми його навіть не знали. Він до нас не заїжджав, не этот. Ми знаємо депутата. От ви сказали, що ви заїжджаєте. Ми вас дуже хорошо знаємо. Этот. Прийшов до нас Анатолій Олександрович, прийшов, зразу сказав, що я Походня, такий-то, такий-то, этот, і все. Ви знаєте, легше якось на душі, этот. То, що зарплати немає, ми дуже хорошо знаємо, этот, і все. Ну, треба, щоб нас за людей вважали, ми хочемо. Не так, як нас сказали, що ви бидло.
Бомжи.
Бомжи й бидло.
Понимаєте, кому це ж, коли ж це наступає предел всякої цієї херні. Потому колектив сьогодні пригласив депутатів, хто захотів прийти, пресу пригласив і вас. У нас є звернення, ми зачитаємо зараз. Звернення, щоб пішло і все. І будуть конкретні дії. Конкретні дії почалися зараз. Вся техніка знаходиться на підприємстві. А там, що буде далі, буде в зверненні сказано, щоб ви знали. І, пожалуйста, видающемуся нашому секретарю ради, передайте від нас великий пламенний привіт. Він і збирався для туди, для того, що депутати присутні, не для того, щоб ховався від людей. Понимаєте? А должен присутствовать, стратегічне підприємство гублять на глазах. Чого це все почалося? Колектив вже знає, вчора об'ясняв. Чого це почалося? Тому що ми почали виграти тендер, відвоювати позиції. Хто відвоював? Я відвоював. Він сидів там. Я понимаете, що? Я по-человечески понимаю, боровся за свої права Валерій Віталійович. Я його понимаю. Понимаю, Валерій Віталійович, і підтримую як чоловік вас. Но зараз вам просто по-людськи нельзя сюди вертатися, вас не приймуть.
Яка ніколи не був маріонеткою, я висловлю свою позицію, своє бачення. Як профільного заступника, як уже не раз вас тут бував. Коли я прийшов на посаду на свою, і я вже знав Тарасенка, мені було приємно з ним працювати. Це професіонал, і ночі ми зустрічалися, і чистили все, ну, я що в нього вчився, все. Ну, на жаль, так склалося, що він ушов. Жалко мені було його відпускати, але риба де глуже, чоловік де луже. Коли стало питання, хто сюди піде, моя пропозиція, кажу, давайте поставимо поки Баканова, потім присмотримося, розберемося. Чоловік знає це все діло, бо то було такі розмови, Сергій Леонідович? Було. Ну, на жаль, вирішують трошки вище, ніж мого рівня.
Коли я узнав, що на, запропонували цю посаду Білоножко, ну я ж така людина трошки дотошна. Взяв, підняв вже трудову книжку, де людина працювала, підняв ці всі відомості. Ну я побачив, що п'ять років ви на прогресі працювали фельдшером чи сім? Я вас питаю.
Вісім років.
Ну, вісім років пропрацював фельдшером.
Вісім років. Давайте я скажу, де я, де я працював.
Потім займався приватною, приватним бізнесом, викупав, випускав макарони. Ну, у мене щось така була завжди привичка казати на нарадах, я не з макаронної фабрики прийшов. І коли я поспілкувався з цією людиною, ми сиділи, Приходько тоді керував, доручили поспілкуватися. Ми сиділи в кабінеті, я сидів Кірсанов, Роговінська, я і Білоножко. Я задавав питання. Но я не почув той відповіді, що можна було доручити цього. Я дав доручення йому і попросив, говорю, давайте через неділю конкретну роботу і конкретний план. Я, слава Богу, на виробництві двадцять три роки проробив керівником, мені треба було конкретики. Ми зібралися через неділю, конкретного плану не було, було сказано, будемо випускати контейнера, мусора, мусорний бак і все. Ну, я свою думку зробив, виложив офіційні доповідні на ім'я міського голови. Я був противником призначення Білоножка на цю посаду. Цю доповідну я офіційно зареєстрував. Ну, дочекалися, що я перший день ухожу в отпуск, мою докладну убирають, під цим номером нагнули якась Роговинську, переписали, зареєстрували, Роговинська приїжджала, вам представляла нового керівника. Ну що ж, сталося, сталося, почали ми працювати. Хоч не хоч, а треба працювати. Я трошки вищий начальник, як кажуть, він трошки нижче. Ну, Білоножко кілька разів, у мене була й доповідна, ігнорував, не приходив на наради, не виконував моє доручення. Я, це все записано, це не на словах, це записано протокольно. Я пишу доповідну, об'явити догану. На жаль, спустили на тормозах це все діло.
Ну де ви?
І моя думка, як кажуть, не помінялася.
Давайте швидше, ви опоздаєте.
Тому що я приїжджав сюди, прежде чим кудись іти, треба розуміти, куди ти йдеш. Я завжди говорю, якщо рейки проложені железної дороги, поїзд може певний час йти без машиніста. Но якщо тут був критичний стан, треба було розуміти, куди йдеш, як йдеш. Я навіть з моїм досвідом, якщо б мені запропонували цю посаду, я б ще подумав, а потягну я или ні. Я б ще подумав, тому що я завжди говорю, якщо ти йдеш на керівну посаду, не забувай, що за твої судьби люди, їхні судьби, їхні все. І ти должен відповідати за це. І моя думка не помінялася. Коли був, допустим, звільнений вже там Білоножко, я не вникав правильно, неправильно він звільнений, звільнили. І ще до цього ж я ж кілька разів на, по телефону набирав, питався, як кажуть, ну, отбой, не хотів спілкуватися. Це таке було.
Призначили, як кажуть, походню. Ну, що я скажу? Він може знайти і з людьми розмову, і скільки він до мене особисто приходить на нараду, не хочу я фалить. Даю доручення, другий раз я даю доручення, він не виконує. Ну, я розумію ці обстоятельства. Я вже два рази йому давав, допустим, по Брюховця убрати мусор. Ну, я розумію, чи мусор убрати там, чи десь. Все одно він убере там, чи уберем там. Я розумію. Ну, на сьогоднішній день я почув вашу думку, ви почули мою відверту думку, як профільну. Якщо навіть завтра мені скажуть, бери розпорядження, їдь сюди, призначай Білоножко, я не приїду, я відмовлюся. Пусть хто приїжджає, представляє, я не приїду.
Правильно.
Я сразу говорю, і Кирсанову так заявив.
А що їм стидно? Чого?
Хто буде приїжджати, представляти, пусть представляє. Ну я б, допустим, як ото, як оце почуть таку думку. Суд точки поставив, я не буду коментувати, правильно, неправильно. Ну я б сьогодні почув оце все, я б як, як, як мужик би поступив, якщо б я в такій ситуації був. Я виграв суд, я виграв суд. Доказав, що мене звільнили неправильно, ну на другий день би позав заяву по собственному желанню, получив свої гривні, яка то, що все. Сказав, керуйте. Ну як можна прийти, якщо народ проти? Яка це може бути робота? Моя така думка. Йому приймати це рішення.
Ми не вийдемо на роботу яка.
Ви почули мою думку відверту. Позицію я ніколи не міняю і свою думку прямо відверто говорю.
Ми комунальне підприємство. Якщо це не знає Кірсанов, секретар міської ради, який заявляє, Валерій Віталійович, ви пам'ятаєте, ми з вами ходили на ці собрання, вас відстоювали, добивалися всього для підприємства. Що нам Кірсанов казав? А чого ми вам должны техніку купляти? Савченко не просить, а ви просите. Ми йому об'ясняємо, він частник, він частник, це його проблеми. Частник виграє тендер. Давайте тепер вернемося до тендера. Услова тендера. Геннадій Михайлович, для всіх должны бути одинакові. Комунальні підприємства на загальній системі оподаткування, правильно? Якщо приватний підприємець виставляє свою е, кандидатуру, говоримо, да, на тендер, ви повинні прийти на, при, перейти на загальну систему оподаткування, а не платити двісті п'ятдесят гривень в місяць налогу, якщо я свої зарплати п'ятсот, плачу п'ятсот налогу. Вибачте. Я плачу п'ятсот, не маючи нічого, ні землі, ні машин, ні лідерів, ні хрена не маю. Воно мені не треба, я його з собою туди не заберу. Якщо ви думаєте, що забере, хай забирає. Він іменно зараз прийде в похоронне бюро і розкаже, скільки туди можна забрати. Понімаєте про що? А ми віддаємо Савченку бюджет, Охоньку бюджет, і все це мовчим. Усі мовчать в городі, всі мовчать. А комунальне підприємство глушимо і розказуємо сказки. Влада розказує сказки, більше я не можу як казати. Ну для чого Майдан, бо надоїло вже це терпіть, як ви не можете поняти. Надоїло, смотрите, це безобразие.
Валерій Віталійович йде по путі його керівника Приходька Михайла Васильовича. Всі в тюрму, вийшов мером ізбрали, те же саме, вертається, да? Опять в тюрму і поїхав. Ну давайте, хай Валерій Віталійович так ще поїде, якщо він хоче. Анатолій Олександрович, коли прийшов на наше підприємство, всі мене питали, ти з ним робив, розкажи. Я говорю, ребята, це чоловік, з яким можна робити, і з яким можна пойти в розвідку, ви питали. Ми з ним ходимо в розвідку кожен день. Кожен день ми з ним ходимо в розвідку. Бо ми приходимо сюди в шість ранку. А коли ми уходимо, ніхто не знає. Тому що ми цей город должен в чистоті держимо і в порядку держимо ми. А коли Савчко, собака лежить, вибачаюсь, розтворяється, ні, нікому забрати. Так це як? В бюджеті нема грошей, откуда вони візьмуться? Походня їх найде, він зробить. А більш ніхто. Білоножко не зробить. Ми були з ним, ми працювали, понімаєте? Це людина, яка так, мовчить, мовчить. Не треба нічого казати, мовчить, головне мовчить. Продержатися, получить, ну вибач, ну так же ж не можна. А потім, коли заявляє, каже, ти знаєш, ти ж матеріально ответственный, ти ж будеш відповідати. Ну я вкрав, ну ти ж матеріально ответственный. Це нормально? Це нормально? Я должен отвечать за те, що хтось щось поимел. І всі мовчать, і все нормально, і ми живемо. І депутати сидять, голосують, хрен його зна за що. Если я с Коростеленком встречаюсь, говорю, Юра, что ты делаешь? Він, він депутат, голова комісії по етиці депутатської. Бляхає стоїть на сесії. Так як дальше можна жити, ребята? Ну о чому ми говоримо? Значить, ось наше звернення, тут все написано. Якщо ці требування не будуть виконані, ми зробимо те, що написано в останньому пункті. Я вам говорю серйозно.
Це не голосування, попереджую. Я просто хотів почути думку колективу підняттям руки. От давайте так. Хто за те, щоб вашим керівником був Білоножко? Подниміть, будь ласка, руки. Будь ласка, подивіться, скільки рук, щоб тоді не було ніяких. Це демократія, тут уже, як кажуть, все. Хто за те, що, щоб вашим керівником був Походняк?
Я дві подняв.
Ну, все сказано. Це, ще раз говорю, це не вибори. Просто це я хотів побачити, я почув думку людей, а це поняттям, тому що якщо ми всі будемо висказувати, це буде довго і нудно. Я, як кажуть, доповів це питання секретарю. Мою думку ви почули. Я не являюсь роботодателем, не призначаю і не звільняю. Но мені не все одно, хто буде керувати цим підприємством, оскільки я за посадою відповідальний за життєзабезпечення міста Ніжина.
Вчора в нас були збори, і дане звернення було складено саме нашим колективом, тому ми б хотіли донести це звернення як до депутатського корпусу, як до виконкому, так і до жителів міста.
Ми, трудовий колектив ка пе ВУ К Г, неодноразово спілкувалися з представниками влади задля вирішення економічних та кадрових проблем, що склалися на нашому підприємстві. Але в нас складається таке враження, що думка працівників ка пе ВУ К Г залишається поза увагою. Тому рішенням трудового колективу було звернутися до вас із цим зверненням. Для, ні для кого не секрет, що економічне становище на нашому підприємстві заход-, знаходиться у край занедбаному становищі з вини саме міської влади. Уже сім місяців, починаючи з червня дві тисячі тринадцятого року, міська влада не виділила кошти, а, за виконані роботи за дві тисячі тринадцятий рік, чим і довела підприємство до банкрутства, через що наші працівники не отримують заробітної плати. Уся відповідальність за дану ситуацію лежить не на керівниках підприємства, а на міській владі. Вся техніка на нашому підприємстві вже повністю застаріла. Крім того, через недофінансування ми не можемо в повній мірі забезпечувати, а, автомобілі пальним, запчастинами та іншими необхідними речами. Під час керівництва Білоножка, це серпень дві тисячі дванадцятого, серпень дві тисячі тринадцятого років, який ставив вирішення власних проблем, зокрема фінансових, вище за інтереси підприємства, причому своєчасно отримуючи заробітну плату, при-, підприємство було загнане у глухий клу-, кут. Свідченням цьому є, е, зникнення бульдозера, який працював на полігоні. По даному факту, звичайно, відкрито кримінальне провадження, ведеться світ-, слідство. Проти наших співробітників теж викликають на допити, хоча їх причетність до справи є виключеною, оскільки вони виконували накази керівника Білоножка і взагалі, взагалі були позбавлені, е, і не обізнані про його злочинні діяння. Ситуація дещо змінилася лише з приходом на керівну посаду Походні Анатолія Олександровича у вересні, у, точніше, у жовтні дві тисячі тринадцятого року. Він одразу ж виявив свою зацікавленість у тому, що підприємство вийшло із кризового становища і працювало на благо громади, а працівники отримували чесно, чесно зароблену ними заробітну плату. Анатолій Олександрович неодноразово виступав на сесіях Ніжинської міської ради і доводив до відома депутатів про необхідність збереження нашого підприємства та його фінансування. Його дії вселили у нас надію на те, що ще є такі керівники, які турбуються не лише про власне благополуччя, а й дбають про простих робітників. І от коли рішенням сесії Ніжинської міської ради від четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року ка пе ВУ К Г були виділені кошти, до, то до трудового колективу дійшла звістка про призначення нового старого керівника Білоножка, який усі досягнення у вирішенні фінансування чомусь приписує тепер собі. Ми проти того, щоб наше підприємство знову розкладали, вводили його в збанкрутілий стан, особливо коли фінансове становище почало дещо вже покращуватися. Нас обурює така несправедливість стосовно Походні Анатолія Олександровича, який всі сі-, всі сили поклав на те, щоб нам і всій громаді покращити життя. Тому ми звертаємося до вас із проханням не допустити розкрадання коштів підприємства Білоножком, е, Валерієм Віталійовичем, а залишити на посаді нинішнього керівника Походню. Наше підприємство займається вивезенням та утилізацією Т П В.
Зимовим прибиранням міста. Ці роботи ми будемо виконувати тільки під керівництвом Походні. У разі зміни керівника всі роботи нашим підприємством будуть зупинені, а також буде заблоковано міжнародну автомобільну трасу Київ-Москва та залізничний вокзал. Раби не ми. Трудовий колектив К П В Л К.
І це реально.
Все, оформляйте, будь ласка, все.
Якщо завтра буде Білоножко, трасу перекриють. Мусоровозами. Траса буде перекрита. Я вам говорю чесно.
Ви мені таку висловили підтримку. Це говорить про те, що я е, заслужив вашої довіри. Я вам дуже вдячний. Е, ви знаєте, що ми е, кожен раз, коли з вами збиралися в цьому залі, коли у нас перед Новим роком була забастовка, я вам говорив одне, що це ваше право. Ви можете працювати, ви е, самі приймаєте рішення, але я вас просив тільки про одне. Давайте працювати, щоб ми, щоб місто не потонуло в смітті, щоб про нас не забули, тому що, повірте мені, що наше місце е, у системі благоустрою е, міста е, є дуже багато бажаючих, щоб забрати. І повірте мені, що кожен день моєї тут роботи я боровся за підприємство. І я саме боровся. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки важко відвоювати для підприємства втрачені позиції. У нашому місті дуже важко. Тому що вже склалося ціле коло зацікавлених осіб, і я про це говорив і на сесії, і говорив всюди, щоб підприємство втратило всі свої позиції. На всі наші роботи є люди, які хочуть займатися. Так, це приватні структури. Так, у них мінімізовані податки і якось там оптимізована їхня робота. Але по стану санітарному міста ми всі бачимо, що, ну, я впевнений, що наших ніжинців не задовольняє такий стан. У Ніжині всі хочуть жити у чистому і комфортному місті. І я впевнений, що тільки комунальне підприємство може цим займатися ефективно. Але, ще раз повторюсь, було дуже важко кожного дня, кожної години е, боротися за те, щоб відвоювати втрачені позиції. Якщо е, так складеться, що я надалі буду працювати на вашому підприємстві, я обіцяю, що я не зупинюся і доведу наші з вами намічені плани до кінця, ми їх реалізуємо. І я впевнений, що збережемо і колектив, і будемо працювати над тим, щоб у нас з'явилася нова техніка, і те, щоб ми відновили всі те, що втратило підприємство за довгі роки такого вимушеного застою. Я вам дякую за те, що ви мені підтримали. Я навіть Не ожидав, що буде така підтримка. Це дуже висока оцінка моєї роботи.
Э, Все благодарны Походне за то, что он внес неоценимый, неоценимый вклад э, в развитие предприятия. Это немаловажно для предприятия, для вас, как работников. Это очень хорошо. Но одно единственное, я вот сидел и слушал, я не услышал, когда люди получат зарплату. Я все слышал, все обещания, все я...
Ну, при вас була зарплата.
Кри... Да, я услышал критику со всех сторон. Но лю- люди, лю-
Ну ви ж получили, які претензії?
Сім місяців
люди, но лю-
Ви ж получили.
проробили, дали зарплату хоча б за місяць.
да, но лю- люди остались также без, без
Ну ви ж получили, яка вам разниця, получимо чи ні, йо-моє. Ну як це
Ви регулярно
зарплаты.
говорити?
получали.
Ви ж про людей не думали, тільки про себе.
Но люди остались так и остались без зарплаты.
Ну ви ж получили, яка вам разниця?
Э, В любом случае, в любом случае, надо двигаться к тому, чтобы люди получали зарплату за свой труд.
Двигай.
За свой труд.
Так про що ви говорите?
Нежин вперед.
Валерій Віталійович, ну ви ж получили, а ми при
Що мешает?
Значит, любой человек при увольнении в течение трех дней получает зарплату.
чому тут? Да ви що, а скільки уволились після вас, ніхто не получив?
Да. И при звільненні Походня Анатолий тоже получит в течение трех дней заработную плату.
А что рабочие?
А чого це ви
А почему рабочие не получают?
Ви його не увольняєте.
Я зараз на рахунку одна тисяча
Рабочие, которые уже год не роблять.
А ви що, хочете керувати чи що?
гривень.
Він теж не получає.
Никогда.
На трасу туди і
Ми з вами не хочемо.
Значит, на трассу пойдем вместе.
керуйте там воно.
И в любом случае, да,
Вместе? Я не сумніваюся.
А чого ви так вас люди не хочуть?
значит, в любом случае, в любом случае, независимо от того, люди, город не должен страдать, не должен страдать.
Чого ви йдете?
При чому тут люди? Ви про себе говорите.
Ми люди, ми що, не город? Ми їсти не хочемо, чи нам коти?
Ну які люди страдають? Ось люди сидять, страдають за ваші дії. А ви мені розказуєте.
А,
Ось люди страдають.
а я со своей, со своей стороны, а я со своей стороны,
Розкажіть, чого ми повинні страдати?
Ну що це таке?
учитывая, учитывая ваши высказывания, я обдумаю и приму действительно правильное решение.
Один сказав, один сидіть.
А хто вам дасть це рішати за нас?
Я действительно правильное решение приму.
А хто ви такі за нас рішати?
Тише глаза.
Ви спочатку поставте туди трактор на місце, де ви мене його вкрали. А потім будете мені розказувати сказки. А я не должен ходити следователю розказувати, де я дів трактор, якщо я там поняття нема, куди ви його діли. От тоді розказуйте, бо тут всім у нам.
І не, і не стидно.
Зубі розкажіть, куди ви солярку діли, по городу продавали по сім гривень. Я продавав чи хто? От тоді будете тут мати право виступати перед колективом. А зараз сядьте і мовчіть. І взагалі ви тут ніхто.
Да, я, я присяду и молчу.
Ви тут постороння людина. І покиньте територію підприємства.
Хорошо, не, бу- не будем мы накалять обстановку.
Да. А не розказуйте, тут сказки нам прийшли, які ви хороші.
Валерій Віталійович.
Треба було тоді думати головою, не зараз. Тут сказки, люди страдають. Ми страдаємо за ваших дій.
Це безпреділ, безпреділ власті, безпреділ. Ну як можна так робити? Людина обокрала підприємство, вона приходить, каже, я буду керувати. Так що далі нам робити? Ну? Чого я, мой, я за, за мою зарплату він буде купляти собі нові джипи, машини, магазини строїть. За мою зарплату скільки можна терпіти, а? Ну скільки можна? Ну що це таке? Ребята, ну, ну де ми живемо? Ми возмущаємося Майдану, ну. Так що нам Майдану Нежині устроїть, чи що?
Ми на вільній Україні живемо.
Да ну це ж вообще беспредел. Ну, я не знаю, я офицер, я честь имею, как я могу це терпеть? Ну, ну як, поднять усіх офіцерів чи що? Да ну елки-палки, він виграв суд, що давайте мені несіть опять, несіть мені двісті солярки, двісті літрів солярки в день мені надо, мені газ надо. Да що я його должен кормити сім'ю чи що? Моя сім'я должна голодати і всіх остальних, а його кормить? Та ну скільки це можна терпіти, ну? І ви ще стоїть перед усіма і заявляє, ну. Це ж яку треба цинізм, це цинізм, по-другому не назовеш.
Просто по-людськи прошу, Валерій Віталійович, не вертайтеся. По-людськи просто. Прошу, щоб не було. Значить, успокойтеся, ви маєте теж, дівчата, суд. Питання в тому, що <clears throat> завтра вже ж ваш колектив працює конкретно, ми не зареєструємо, п'ять часов там вони ж не роблять, чітко і немає.
Ну, п'ять часов не стой на порозі, наче соб'ють.
Ну, ви- Ну, ви поняли, ми знаємо.
Я там ще можу.
Просто ви доведіть до виконуючого, він же п'ять не уходить.
Ні, звісно.
Ну, доведіть, що є такий, завтра ми вісім часов зареєструємо. Завтра з утра ні одна машина сюди не вийде. Поки не буде конкретного рішення по нашому підприємству. Понимаєте? Представляю, якщо хочуть, тихо, тихо, щоб не дестабілізувати роботу підприємства, тому що нам же розгрібати, що через неділю, через день, два тут будуть правительство, ми ж потім будемо це вигрібати. І буду вигрібати конкретно я. Понимаєте? Тому ми просимо, щоб завтра в вісім утра, не туди може ми це заяву, должно до восьми утра ми знали, що нам робити. Це можна зробити, правильно? Нормально, по-людськи, все, що все є.
Значит, я сказал, я обдумаю решение.
А що тут ще думати?
Дайте пройти.
Дайте пройти. Яке стидно.